Французьке акціонерне товариство Криворогських залізних руд збудувало найперший металургійний завод регіону – Гданцівський чавуноливарний. Це було одне з найпотужніших підприємств півдня України. В адміністрації були переважно поляки на чолі з інженером Мартіном Шимановським. Розвиваючи гірничо-рудну промисловість, польська діаспора вела повноцінне духовне життя. Католицька громада на зламі дев'ятнадцятого-двадцятого століть налічувала понад тисячу триста парафіян. На Гданцівці відбувалися імпровізовані концерти відомого польського композитора Кароля Шимановського, рідного племінника керуючого заводом. Французькі та англійські інвестори пролобіювали створення залізниці на півдні України. У тисяча вісімсот вісімдесят четвертому вона зв'язала рудні Кривого Рогу з металургійним комбінатом англійця Джона Юза у колишній Юзівці, нинішньому Донецьку. Залізниця проходила по територіях Харківської, Херсонської, Таврійської та Катеринославської губерній та по землях війська Донського. Вона значно прискорила розвиток Криворізького залізорудного басейну. Іноземні інвестиції відіграють важливу роль для розвитку промислового Кривбасу і сьогодні. Приміром, найбільше підприємство гірничо-металургійного комплексу України працює у складі міжнародної корпорації АрселорМіттал, найбільшого іноземного інвестора в Україні.